Друзі, я вас вітаю. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося Курську область, що насправді там відбувається. Тому що Путін каже, що там тисячі а, будуть взяти в полон. У нас же говорять, ну, наших, мається на увазі українських воїнів, е, наші засоби масової інформації говорять, що все нормально. Завжди правда десь посередині. За допомогою інструмента Таро ми подивимося і співставимо. Спочатку я хочу подивитися ситуацію наших військ по Кельтському хресту. На закінчення операції звідти мають відходити сто відсотків, тому що карта мир. М-м- Нічого собі. Що це в нас таке йде цікаве? Дивіться, <clears throat> така неоднозначна ситуація, яка вона і є. Знаєте, ми часто хочемо на складні запитання легких відповідей. От я дивлюся, карта мир. Я не можу вам її повноцінно показати, тому що вона оголена, а YouTube цього не любить. Вона в планах. Тобто це звертаємо компанію, закінчуємо проект. В засобах масової інформації буде нестися новина про нашу перемогу. Трійка кубків і перемога. Тобто ми будемо чути, що ми досягли насправді результати. Яка була ціль? Ціль розширення і обмін. Двійка жезлів часто обмін. Територія на територію. Тобто двійка жезлів, ми розширяємося і е, таким чином отримуємо щось на щось. І, по суті, це виглядає як наш трофей Курська область. Ну, я скажу так, це навіть буде в якомусь сенсі в історію вписано, от як така несподівана операція. Дев'ять пентаклів ніби є здобутки. Це те, що от зараз, цю хвилину, і те, що ми чуємо. Далі, що насправді відбувається? От я запитую, як ми впливаємо на ситуацію? Ну, от безпосередньо Україна, новини, там, накази верховного командувача, там, головкому, цього всього.
А, іде паж кубків. Паж кубків – це завжди така карта полегкості. Це новини, вони хороші, ніякої паніки, це м'яке гарне слово, це компліментарна така історія йде. Що йде з простору насправді? А з простору насправді йде Армагеддон, тому що карта вежа – це коли все летить в тартарари. Але ми зараз ще побачимо. А я росіян подивлюсь, можливо, в нас є якийсь хитрий хід, сказала би я. Але, значить, ми на що сподіваємося? На що сподівається Україна, наше командування? На верховного жреця. Верховний жрець в даному сенсі це як а, ну, от на якийсь такий закон, конституцію, що все завершиться правилом, правильно, вірно. Можливо, це, ну, до речі, в голові мир, буквально мир, це мирова, коли ми перестаємо стріляти, і там перестають стріляти. І, типу, що вивід військ, от на що ми розраховуємо. І так само верховний жрець, ну, це про підписання договору якогось. І на це ми сподіваємося. Що ми маємо в результаті? Оце мені не подобається. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків, тут навіть якщо не знати таро, ми бачимо, стоїть людина в чорному плащі і оплакує щось. Це наші втрати. І от я бачу таку вежу, і я бачу п'ятірку кубків. Тобто я бачу втрати. Хоча в новинах все окей. Ну, така прям радість. Ну, от ми перемогли. Ми перемогли. Ось що йде в нас. А, давайте подивимося. Насправді, тепер на Росію. Бо я кажу, що можливо... Добре, окей, от зараз ще дотягну до цієї п'ятірки кубків, з чим вона пов'язана. Ну, дивіться, все одно це, якщо ми дивимося загально, як для України, то карти говорять, що все одно, як ніби певного результату ми досягли. Невеликого, але досягли. Ціль була досягнена на початку. Ну, а зараз бардак. Зараз бардак. Зараз буквально от п'ять жезлів навколо цього точиться різношерстна інформація, різношерстні позиції, факти. Ну, тобто ти просто не розумієш, чому вірити, бо буде нестися зі всього інфопростору кардинально е, різне. Різні новини, різна інформація. Що будуть е, намагатися зробити? Все-таки вивід наших людей, тому що от є лицарі, так? Лицар кубків, лицар жезлів. Це мирні, в принципі, лицарі. Це карта дипломатії, домовленості, ну і по відлюднику відход. Причому, знаєте, надалеко не заглядаючи, от найближчий період е, ціль вивести війська. Хоча я не бачу ні вісім кубків уходу, ні трансформації. А зможуть вийти? По колесу фортуни, страшний суд. А, я сподіваюся, що зможуть. Карти непогані, але це буде кілька етапів. Колесо фортуни – це коли... А як повезе? Не можу сказати, що зовсім в спокійному стані будуть виходити, так? Хтось вийде живим, хтось ні. Говорю, як є. А хтось по четвірці кубків, от складно. Обнулюється ця ситуація. Нам допоможуть. Нам допоможуть. От буквально вже зараз мені показують, що буде підписаний якийсь договір мирний по, о, по мирності. От вони договори. Оце часто в мене буває Путін, що він як погоджується на вивід військ. Ну, це може тільки Трамп з ним домовлятися, ви ж розумієте. Добре, давайте подивимося тепер е, російську сторону. Що тут нам покажуть? А, ще одне запитаю. Скажіть, чи правда, що наші опинилися в котлі, там багато смертей? Ну, мені показали, що е, ніби все воно більш-менш може закінчити. Але от конкретне запитання. Чи правда про котел, про те, що там багато полонених, що там якийсь такий безвихідний момент? Ну, аврал є. Аврал є. Дивіться, показали те саме. От знову, п'ятірка жезлів – це хто в ліс, хто по дрова. Ну це жорстко, це коли паніка, це коли ми в, от в ситуації, вежа, бачите, повторюється, в ситуації критичній, форс-мажорній, намагаємось, от це, ну, це виїздити. Але будуть домовлятися, все одно будуть домовлятися, король жезлів, король мечів. Це можуть як два генерали з тої, з тої сторони, по шість, по пажу кубків домовлятися будуть. Але це буде обмін, це буде або грошовий, або територіальний. Просто так ні. Нас як відпускають, але беруть за це е- мзду таку конкретну.
Тепер подивлюся з російської сторони, яка ціль була досягнена, їхні втрати, здобутки. І ми на цьому побачимо, де, на цьому розкладі побачимо, де вірогідніша, правдивіша інформація, яку ми отримаємо. Так, положення російських військ. Яка там у них ситуація? Хм, як подібні карти, це ж треба. Ну, не всю правдиву інформацію вони говорять. А, зараз, секунду. Угу. Угу. У них теж аврал. Не знаю, як це виглядає. Ну, підозрюю, можливо, там на їхні війська нальот дронів. Не знаю, що може бути з нашої сторони. Типу, там щось розбивають. Тому що є карта ремонту, як щось ремонтують, і карта вежі. Аврал на них також снісходить, скажімо так. Але і теж там в них є різнобій, і стоять вони на такій платформі шаткій. Не можу сказати, що це якийсь такий от фундамент був чіткий. Там теж в них було, хоч і продумано, тому що вісім пентаклів – це карта нюансів, продуманості. Але форс-мажори ніхто не відміняв, в них теж підгорає. По ітогу, якщо у нас йшла карта мир як закінчення циклу і карта перемоги, от ніби ми перемогли, так? Але часто ще у мене шістка жезлів виглядає, як не дивно. Коли я військових дивлюся, це коли пройшов квест, закінчив, інколи в мене так смерть програвалась. От я дивилася, наприклад, військових, от ні в кого по шістці жезлів, як у військ... як, ну, от тільки у військових програвалося. Тобто на тонкому плані це виглядає як м, виконав місію, зробив. Ну, типу, те, для чого, я не кажу слово народжений, ні, це дуже жорстоко по відношенню до матерів. Ну, Місію виконав, все одно. От виглядає на картах це так. І от в мене вийшла історія закінчення циклу мир і переможець. Але потім пішов аврал. Що у росіян я бачу? В їхніх планах, і те, що вони бачать, це територія, яку все-таки вдало ніби вони забирають, бо є карта Сонця. Карта Сонця – це стовідсотковий якби успіх з одного боку, з іншого боку. От що ми бачимо? Ми бачимо вежу і ми бачимо сонце. А це часто м-м, великий спалах, великий підрив. Тобто таке враження, що при тому всьому, що наші відходять, а це показує, що наші відходять. От вісім кубків кажуть, відходять. Така є історія. Але одночасно і росіян мені показують як повішені. З іншого боку, це може бути, як перевернули ситуацію. Так теж може це читатися. Зараз е- російське керівництво і це військове стоїть перед вибором. От зараз якраз вони вирішують, яку кращу стратегію, яку позицію зайняти. Е- часу дано місяць, дедлайн місяць. От за цей місяць вони ще будуть щось хімічити. Тому що по Верховному суду і королю мечів говорять, що все, це дедлайн, точка. От що ти зараз встигнеш, те і буде. А, і тут я бачу більше руху у них по лицарю мечів, це коли як вони наступають, і по тузу пентаклів, да, вони отримують трофей. Вони отримують, і а, цей трофей стає плацдармом на майбутні якісь завоювання. Вони як в дзьобику от приносять, є там міністр, хай там оборони, тому що от вони так от поруч ідуть, так в нас. Це такий козир для них. І вони як ніби входять в раж, і для них це як ніби тільки початок. Оце мені не подобається. Бо е, є ще колесо фортуни, і там наше З С У біля колеса фортуни, це те, що я говорила, якщо буде вивід, е, не відбувається е, в Курській от області е, якогось такого рівномірного ходу подій. Як откат-прикат. Вже ніби виходить тут раз знову якась криза.
Ну, вони борються за свою цінність. Все-таки мені от показують, що так, вони відвоюють свою область, тому що це моя цінність по четвірці пентаклів. От бачите, позаду місто. Я її не віддам силово, я тримаю, я своє, типу, от забираю. Стосовно того, наскільки правдива інформація, яка, яку Росія подає, не зовсім теж вона правдива, тому що є п'ятірка мечів і карта місяць. А ще показують, що це для нас, для них виглядає, як ніби зараз вони молодці, але це теж в якомусь сенсі пірова перемога, все одно. Ну, будуть намагатись вивести війська, будуть намагатись не без втрат наших. В результаті Росія після цієї Курської операції що отримує? Скажімо так, давайте так, що від неї відходить, що приходить. Тут стосовно тільки Курської зараз дивлюсь, сьогодні тільки, в цьому відео тільки Курську розглядаємо. Що відходить, що приходить. Ох. Ну, так. Відходить помірність, певний порядок, який вже був усталений кілька місяців, скільки там часу. А оце помірність, лайтовість, певні перспективи, які були на цю область, вони відходять, що приходить. Тут обережно треба показувати, карта диявола, от в мене вийшла, а біля нього карта сили і карта туза кубків, це говорить, приходить диявольська сила, диявольський ресурс, тут типу диявол лікує. Емоційне таке диявольське переживання, пристрасть. Тут сила, карта сила, це ж коли ми приборкуємо пристрасті. Але поруч з дияволом і тузом кубків ні, тут пристрасті гуляють. Я ж кажу, таке враження, що диявол тільки війшов в смак. Оця їхня тактична перемога в цьому сенсі, от тут, в Курській, приводить, да, до ще більшого розмаху. Мах. Це як для них підтвердження того, що вони мощ, і вони зараз якби в сильній позиції, і вони ще будуть і далі щось. Ну, тут ідуть ще на якісь території. Тут ідуть на, ще на якісь території. Не знаю, як їх Трамп буде зупиняти. Тут вони просто відчули оцей смак перемоги і будуть йти далі. Поки все на сьогодні. Я хотіла просто реально подивитися, як відбувається Реальна ситуація там, і що можу сказати, що нашим дійсно краще виходити звідти. Поки є така можливість, як це буде відбуватись, ну якось це буде відбуватись. Вони виходять. Не без втрат, але виходять. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я зараз буду дуже рідко з'являтися на інших каналах. Я не маю часу, я займаюся своєю онлайн-школою. Перший курс записаний по таро, потім буде другий курс. І тому мені зручно виходити зараз лише на своїх каналах, бо маю хвилинку часу, сіла, записала, а все-таки інші канали – це домовитись про час, про день, все відставити. Зараз не можу собі цього дозволити. Колись, напевно, буде другий виток. Тому, щоб не загубитися, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. І до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.